На дачі. Вона тут вся ця дача утопає в розах. Аня купила мороженка, десь побігла за мороженком. Ой, Євочка, дивися, як тут красиво помідорчики ростуть. Клас. Ой, як класно. Єва, помниш, що тут гамачок висів на цій вишні? Дивись. Клас. Блін, які Аня робить класні штуки. Нічого собі. Так, Анечку знімаємо. Дивіться, яка красавиця Єва.
Сейчас я подушечки сделаю.
Ой, яка Анечка молоденька, гарненька. Вулиця Катерининська, тепер це вулиця Європейська. Я йду до морічка. Дерибасівська. І тут
Громадяни, товариші, подивіться пігони, наберіться.
дворик Пале Рояль.
Это дюк. 16 червня, 25 рік, я в Одесі. Ланжерончик.
Театр музкомедії запрошує у травні на оперети, мелодрами, рок-опери, музичні комедії, мюзикли і казки для дітей. З 1 травня на вас чекають прем'єри «Два кольори».
Креветка, пахлава, пожалуйста.
Здесь раньше. Я снимаю видео.
А где вы сейчас живете?
Конечно.
Конечно.
Ну что, конечно, я скучаю очень. Скучаю.
Ну, понятно, что скучаете, потому что если край родной, как говорится, тут пуп.
Велика Арнаутська. Де ми з тобою зустрічалися? Мій будиночок, де я жила. Вулиця Велика Арнаутська. Будь ласка. Мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене до нашого дому. <laughs> Вулиця Паркова. Там впереді міст. Наша зупиночка і поворот. Анюточкою на вулицю Паркову. Ось моя подружка красивая, молодая. Бачите, Аня. І йдемо по дорожці. Трошки буду відео знімати частями. Боже, черешня, конечно. Краса. Має.
А де ваші ціни? Добрий день. Здравствуйте. Цен нет. Попозже? Хорошо. Попозже будут цены, сказала на базарчик. Магазин «Копійка». Копійка магазин. Ну, молодці, відкрили копійку. Дивись, як український флаг висить. Там наш будинок. Тут так, все як завжди. Тут цей магазинчик «Наливайка». А тут наш будиночок. Тут нічого не помінялося.